Український Миколай на площі Ринок зустрічає своїх колег. Вітаються кожен своєю мовою.
Auguri di buon Natale!
Вітається Іспанія!
Próspero año nuevo!
Норвегія!
Я, я, я julenissen, jeg er fra Norge!
У нас Святий Миколай, у французів Папа Ноель, в Австрії Вайнахтсман, в Іспанії Сан Ніколяс, в Америці Санта Клаус, у Фінляндії Йолопукі. Кожен може перейти на українську. Вони ж святі, тому знають усі мови.
Hyvää joulua, olen Joulupukki. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta!
А тепер по-нашому?
Вітаю всіх дітей з наступаючими святами, з Різдвом і з Новим роком!
Перезнайомилися між собою і пакуються у чудопоїзд. У дорозі вітаються з перехожими.
Hello, hello! Ja Święty Mikołaj z Polski.
Під'їжджають під палац мистецтв. Тут до неділі буде їхня резиденція.
Buenos días! Dzień dobry!
В Україні вони лише кілька годин, але уже затягують наші щедрівки. У своїй резиденції знайомляться із найменшими львів'янами. Серед чудотворців одна жінка – Бефана, відьма з Італії, бо там два Миколаї – він і вона.
Дід Мороз, тобто він ходить двадцять п'ятого грудня, в ніч двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, тобто на Різдво. Потім я, італійський Миколай, я ходжу шостого січня і приношу дітям подарунки.
А оце Бальтазар, один із трьох царів з Конго.
До нас теж є така традиція Миколай, але просто до нас це не сьогодні, це інше число. І там, якщо до нас сніг немає, так тут.
Яким має бути чудотворець, діти добре знають.
Ну, він не має бути в кросівках.
Що він має мати?
Бороду. Е, то як там?
Капелюх.
Німлик. Нім.
А він має бути молоденький чи старший?
Старенький трохи. Старенький.
Щодня із третьої години святий слухатиме мрії дітлахів.
Я зараз буду просити, щоб Миколай мені приніс подаруночки.
Under your pillow, під подушкою. Під подушкою. Добре. Be a good girl. Bye.
Поруч постав мініатюрний медівниковий Львів. Кожна кам'яниця – смачнюче тістечко. До неділі тут будуть розваги.
Взагалі, наша і мета – це створити таке свято, щоб дитина сюди прийшла і сказала: я звідси, мама, не хочу йти. І тому ми пропонуємо дітям різноманітні майстер-класи з випікання різдвяного печива, і для батьків це буде також цікаво. У нас буде школа раннього розвитку, у нас будуть різні забавлянді, різні вистави.
Благодійний марафон збере гроші для рентгенапарату у Чорнобильську лікарню, а ще створить справді різдвяний настрій. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Ho, ho, ho! Merry Christmas and a Happy New Year!